Viessmann – німецька якість, яку обирають мільйони. Але ж яку модель обрати? Новий Classic двадцять п'ять кіловат чи розумний нуль п'ятдесят W BOKA з Wi-Fi? Давайте порівняємо. Обидва котли двоконтурні. Потужність двадцять п'ять кіловат, коефіцієнт корисної дії понад сто сім відсотків, теплообмінники з нержавійки Inox Radial з гарантією десять років, пальники Matrix Plus. Працюють тихо, економно, ідеально для будинків до трьохсот метрів квадратних. Vitodens Classic двадцять п'ять – новинка цього року. Потужність на опаленні двадцять п'ять кіловат. Гаряча вода до чотирнадцяти літрів за хвилину одразу після ввімкнення. Простий LED-дисплей з підсвічуванням. Вбудований насос Grundfos. Працює в погодозалежному режимі з датчиком. Wi-Fi доступний через окремий модуль. Ціна сорок п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні. Димохід купується окремо. А це нуль п'ятдесят W BOKA з вбудованим Wi-Fi та термостатом ViCare. Керуйте з телефона, додаток ViCare в комплекті. Система Lambda Pro автоматично підлаштовує пальник під тип газу. Бездротовий термостат Zigbee працює без проводів. Покращена шумоізоляція та сенсорний екран. Ціна сімдесят одна тисяча триста дванадцять гривень. Димохід у подарунок. Якщо шукаєте котел без надмірностей, обирайте Viessmann Classic. А якщо потрібен розумний контроль і комфорт, тоді нуль п'ятдесят W BOKA з ViCare. Обидва Viessmann, обидва надійні на роки. Замовляйте на Теплорадість. Підберемо модель під ваш дім, бюджет та потреби.